Після того, як росіяни зробили кібератаку на сервіси Укрзалізниці, знову багато хто з українців звернув увагу на важливість кібербезпеки. І тут нещодавно ще й Верховна Рада ухвалила новий закон, який посилює кіберзахист державних систем і критичної інфраструктури. І про це говоримо з головою Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації України Олександр Потій в ефірі. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чим цей закон тепер допоможе і що ви зможете робити з ним такого, чого не могли робити до його ухвалення?
Новий закон допоможе більш чітко розмежувати ролі всіх стейкхолдерів в плані реалізації заходів з кіберзахисту, кібербезпеки. Це Служба безпеки України, Держспецзв'язку, Міністерство оборони, Збройні сили, розвідувальні органи. А також він допоможе впроваджувати нові підходи щодо побудови систем кіберзахисту, захисту інформації, а також удосконалює механізм реагування на кібероценки, кібератаки і кіберінциденти. Це дуже важливо у сучасні, сучасні виклики, як ви бачите, для того, щоб кожен з нас чітко розумів свої ролі, ролі і нарощував відповідну спроможність щодо детектування, реагування і відновлення об'єктів інформаційної діяльності і інформаційних систем у разі, якщо кібератаки, кіберінциденти все ж таки трапляються.
От ви сказали, що е, цими питаннями кіберзахисту займається і ваша структура, і Служба безпеки, і е, розвідувальне співтовариство. А хто буде координувати? Тобто, хто відповідатиме за координацію всіх цих зусиль з кіберзахисту наших систем?
Як і раніше, і зараз є відповідний національний центр, координаційний центр кібербезпеки при ер ен бе о. Він ці функції зберігає і тільки їх удосконалює в майбутньому, і він здійснює загальну координацію. А вже інші, інші органи, які ви зараз назвали, вони здійснюють свою діяльність в сфері кібербезпеки за відповідними активностями і діями. Держзв'язку, до речі, відповідальна саме за кіберзахист державних інформаційних ресурсів і об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. І саме в цьому напрямку, в цій сфері ми будемо продовжити нашу діяльність і підсилювати спроможності у відповідності вже до нового закону. Координацію буде здійснюватися ен ка це ка.
Я так розумію, що, ну, наприклад, телебачення – це теж частково критична державна інформаційна інфраструктура. Е, є якісь передбачені нюанси, як це працюватиме для державних структур і для приватних бізнесових структур? Чи все однаково?
Цей закон, він орієнтований виключно на державний сектор, це так, але ті інновації, ті підходи і ті, та діяльність, яка буде побудована відповідно до цього закону, вона може впроваджуватися і в приватному секторі, але поки що на засадах добровільності і розуміння важливості цього питання. Це ж саме буде, це саме такий підхід зараз Пропонується, тому щоб, щоб саме приватний сектор більш включився за добровільною мотивацією щодо підтримки і підвищення безпеки кіберпростору, де, звісно, приватний сектор відіграє дуже велику роль як і постачальник послуг, так і той, хто присутній у кіберпросторі нашої держави. Але саме цього разу цей закон орієнтований виключно на державний сектор і посилення захисту і відповідальності саме в цьому секторі.
А можна тоді сподіватися на те, що громадяни отримають більшу приватність і захист своїх персональних даних, якими володіє держава?
Да, звісно, можна сподіватися, ну не тільки сподіватися, вся наша діяльність спрямована на захист інтересів громадян у кіберпросторі. І цей законопроєкт, і ті дії, які будемо, будемо ми всі разом, всі спільнотою вибудовувати, це підвищує безпеку нашого кіберпростору, а значить і безпеку кожного громадянина, який використовує і публічні сервіси, і приватні сервіси. Тому, сервіси. Тому, да, так можна сказати, що е, підсилиться і захист і персональних даних, і взагалі права наших громадян у кіберпросторі при використанні відповідних публічних адміністративних послуг, які надаються через інтернет і через кіберпростір і відповідними інформаційними системами.
Пане Олександре, можливо, це не зовсім до вашої саме служби питання, але у нас одна з найважливіших систем – це також енергетична інфраструктура, яку росіяни також намагаються регулярно зламувати. Я хотів поцікавитися, модернізація кіберзахисту саме енергетичної системи якось планується у зв'язку з останнім законопроектом цим?
Так, звісно, я хочу сказати, що саме оператори енергетичного сектору сьогодні мають, ну, найбільш кращі механізми, методи, технології щодо захисту своїх інформаційних систем. Це вже, вже було традиційне, але цей закон, він дозволить їм ще краще наростити ці спроможності, тому що саме цей закон каже, що ми будуємо мережу центрів кібербезпеки і мережу команд реагування, які також можуть бути і мають бути секторальними, тобто галузевими. І саме в цьому, в реалізацію закону, наш, наші оператори енергетичного сектору і відповідне міністерство може створювати, шукати відповідні ресурси для побудови своїх секторальних команд реагування, які допоможуть більш швидко і більш ефективно реагувати і відновлювати інфраструктуру після, після кібератак або кіберінцидентів. Саме така модель закладається в цьому, в цьому новому законі.
Е, ну, але я так розумію, що все одно не обійтися без спілкування держави і бізнесу. А для бізнесу якась відповідальність за недотримання норм законодавства з кібербезпеки зараз посилена, передбачена?
Я, як я казав, що на цей період ми сподіваємося, що бізнес у добровольному порядку мотивовано буде захищати свої ресурси, орієнтуючись на відповідні стандарти, які впроваджує держава. Тому якісь санкції до приватного сектора за невиконання вимог зараз не передбачаються. І ці вимоги висуваються до державного сектора. І взагалі, на мій погляд, що на цьому етапі треба працювати саме, саме в такому порядку, що ми маємо не шляхом примусу добиватися результатів підвищення кіберзахисту, кіберпростору, а шляхом все ж таки е, е, убіждення і демонстрування того, що це наша загальна мета і це підвищить тільки нашу загальну, загальну безпеку. Тому санкції на, наразі не передбачаються, але передбачається широке впровадження відповідних стандартів, е, орієнтованих на практики європейських країн, е, європейські країни Європейського Союзу, а також відповідні широкі масштабні програми щодо інформування громадян, бізнесу щодо впровадження кращих практик з кіберзахисту, кібербезпеки в своїй діяльності. Саме такий шлях наразі ми і пропонуємо реалізовувати.
Тобто не батогом, а пирогом поки що будете стимулювати. Дякую, пане Олександре.
Для приватних, да, для приватних компаній, бізнесу так, але ми відкриваємо ринок для них, щоб вони надавали такі е, послуги для своїх е, партнерів і клієнтів, і таким чином формували ринок праці і, і ринок послуг з кіберзахисту.
Та, для приватних. Ну, це, це вже зовсім інша е, історія.
Це нові, нові ворота для бізнесу. Так.
Дякую за ці роз'яснення, пане Олександре. Олександр Потій, голова Держслужби спеціального зв'язку і захисту інформації, був з нами в ефірі.